Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Є, складів, слів і речень з вивченими буквами. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою Є. Навчимося її писати, з'єднувати з іншими буквами. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці сорок один. Я пропоную вам розгорнути ваші зошити та знайти потрібну нам сторінку. Погляньте, будь ласка, на малюночок вгорі, вгорі сторіночки сорок один. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображені мама і донька. Чим зайняті мама з донькою? Мама з донькою миють посуд. З яким настроєм вони це роблять? Видно по їх обличчю, що вони з задоволенням це виконують, так? А хто з вас допомагає вдома по господарству своїй мамі або татові? Ну, я сподіваюся, всі. А яку саме роботу ви виконуєте? А з яким настроєм ви це робите? Поділіть, будь ласка, на склади слово «ми». Так, слово «ми» миє. Слово «миє» складається із двох складів. Ми є. А тепер послухайте уважно і скажіть, якою буквою позначається другий склад? Ми є. Другий склад позначається буквою Є, але ми чітко чуємо, що вона складається із двох звуків – звуку Й і звуку Е. Ми є. З'ясуйте, з яких елементів складається маленька буква Є. Маленька буква Є схожа на маленьку букву С, але не виховану, яка показує всім свого язичка. Так? Тобто маленька буква Є складається з двох фрагментів. Лівий півовал і горизонтальна маленька рисочка. Знайдіть, будь ласка, всі ці елементи на малюночку та наведіть їх простим олівцем.
Перед тим, як ми почнемо з вами вчитися писати в зошиті маленьку букву Є, пригадайте, як потрібно правильно сидіти за столом, як тримати ручку, в яку сторону нахилити зошит. А також, дітки, я вам хочу пригадати, що наші букви між собою у словах з'єднуються і мають букви три види з'єднань – верхнє, середнє і нижнє з'єднання. Рядкова буква Є складається з двох елементів – малого лівого півовалу і короткої горизонтальної лінії. Погляньте, будь ласка, як ми маємо з вами писати маленьку букву Є. Спочатку ми пишемо лівий півовал, який схожий на букву С, а потім посередині проводимо невеличку лінію, ніби буква С показує нам свого язичка. Ще раз подивіться, будь ласка. Маленька буква С або лівий півовал і посередині невеличкий, невеличкий рядочок такий. Погляньте, будь ласка, на перший рядок у вашому зошиті. Цей рядок складається із трьох завдань. Перша частинка завдання – це маленька буква Є. Дітки, спробуйте прописати маленьку букву Є спочатку у повітрі. Тепер наведіть, будь ласка, букву Є для зразку обведення у своєму зошиті. А тепер спробуйте написати стільки букв Є, скільки поміститься у вашій частині. Наступне завдання – це буквосполучення «НЄ». Подивіться, букви з'єднані між собою середнім з'єднанням. Спробуйте написати ці бук-, це буквосполучення у повітрі. Наведіть, будь ласка, свій зразочок для обведення в зошиті. А тепер спробуйте написати буквосполучення «НЄ» у своєму зошиті самостійно. Третя частинка завдання в першому рядочку – це слово «синє». Подивіться, як з'єднуються між собою букви «си» – верхнє з'єднання, «ин» – верхнє з'єднання, «нє» – середнє з'єднання. Пропишіть, будь ласка, слово «синє» у повітрі. Тепер наведіть той зразочок, який вам надрукували в зошиті для обведення. А тепер спробуйте написати це слово самостійно в цьому рядку. Для того, щоб вам зручно було працювати письмово, ставте відео на паузу. Наступний рядок, дітки, складається також із декількох завдань. Перше завдання – буквосполучення А Є. Букви з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, це буквосполучення в повітрі декілька разів. Спочатку пишемо букву А, потім приєднуємо до неї букву Є. Тепер, дітки, наведіть зразок для обведення в зошиті, а поряд напишіть це буквосполучення власною рукою самостійно.
Наступне завдання цього рядка слово витирає, тобто дівчинка витирає. Подивіться, як з'єднуються букви у слові. Ви – верхнє з'єднання, ит – верхнє з'єднання, ти – верхнє з'єднання, ир – верхнє з'єднання, ра – середнє з'єднання, а є – середнє з'єднання. Спробуйте це слово прописати у повітрі самостійно по складах. Тепер, дітки, наведіть, будь ласка, це слово за зразочком для обведення, який вам надрукували в зошиті. Та поряд у рядочку спробуйте це саме слово записати власною рукою. Не забувайте для зручності ставити відео на паузу. Наступний рядочок, дітки, ми маємо з вами продовжити речення. Мама миє, що, дітки, мама миє? Чашку, правильно. Візьміть, будь ласка, і ручкою наведіть перші два слова у цьому реченні. Мама миє. До речі, слово «мама» у реченні пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Так, молодці. А тепер допишіть, будь ласочка, це речення словом чашку. Тобто мама миє що? Чашку, так. І не забудьте в кінці цього речення поставити крапочку, тому що речення розповідне і має завершену думку. Так, ми з вами зрозуміли, дітки, за малюночком, що мама миє чашку. А що ж робить дівчинка, донечка її, яку звати Віра? А Віра витирає тарілку. Дітки, а з чого ми це взяли? А ми прочитали речення в наступному рядочку. Віра витирає тарілку, тобто мама миє посуд, а Віра після неї витирає. Подивіться, будь ласка, слово «Віра» пишеться з великої букви, тому що це ім'я дівчинки, а також це початок речення. В кінці речення стоїть крапочка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Дітки, спробуйте, будь ласка, кожне слово цього речення прописати окремо у повітрі. А тепер поставте відео на паузу та речення «Віра витирає тарілку» запишіть у своєму зошиті в чистому рядочку.
Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами списати з друкованого речення. Віра допомагає мамі. Ну, ми вже зрозуміли, так, дітки, що у мами дуже добра і вихована донечка, і вона їй у всьому допомагає. Погляньте, будь ласка, знову слово «Віра» стоїть на початку речення, тому пишеться з великої букви, а ще тому, що це ім'я дівчинки. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спишіть у чистий нижній рядочок речення «Віра допомагає мамі». Але, дітки, не забувайте, що речення в зошиті надруковане друкованими літерами, а писати в тоненькому рядочку ми його маємо письмовими літерами. Коли пишете речення, пишіть його окремими словами, а слова диктуйте собі складами. Молодці. Наступне завдання, дітки, нам дали запитання. От Віра допомагає мамі, а ти? Наведіть, будь ласка, до речі, це запитання, воно надруковане у нас за зразочком для обведення. Як ми маємо дати відповіді? А ти, от Віра допомагає мамі, а ти? І ви маєте дати відповідь. Я також допомагаю. А якщо раптом ви не допомагаєте, значить ви маєте замість слова також написати маленьке слово не. Тільки правду, будь ласка, пишіть. Якщо допомагаєте, то напишіть відповідь «Я також допомагаю». Якщо ви мамі не допомагаєте або татові, так і пишіть «Я не допомагаю». Наступне завдання, яке ми бачимо внизу сторінки сорок першої, нам з вами необхідно із поданих букв закреслити букви С і букви Д, які повторюються, і прочитати, яке слово у нас вийшло. Ось ми закреслили, і що в нас вийшло, дітки? І в нас вийшло слово яєчко. А тепер, будь ласочка, у маленькому листочку на сторінці сорок першій намалюйте це саме яєчко. Яку букву ми з вами вчилися сьогодні писати? Сьогодні ми вчилися писати маленьку букву Є. Дітки, а що ми пам'ятаємо із уроку читання? Які звуки вона позначає? Буква Є має свій секрет і може позначати два звуки Й, Е або один звук Е. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний.
А я, діти, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.